Ласкаво просимо в майбутнє торгівлі. Знайомтеся з Bitfoot, найшвидшим торговим ботом, створеним трейдерами для трейдерів. Виконуйте угоди з блискавичною швидкістю та отримуйте конкурентну перевагу завдяки передовим алгоритмам Bitfoot. Заробляйте до 48,3%. Поділіться комісією з найкращою реферальною програмою на ринку. Торгуйте, заробляйте та розвивайтеся разом. Схопіть найкращі можливості з AutoSniper, купуйте токени в момент їх запуску, забезпечуючи найнижчі ціни, або наслідуйте професіоналів за допомогою нашої функції копіювання торгівлі та без зусиль впроваджуйте прибуткові стратегії, отримуйте прибуток з Pump Fund, снайпінг та перегляд карток P&L в реальному часі, щоб відстежувати свою продуктивність і приймати рішення на основі даних. Торгуйте скрізь Solana, Base, Ethereum та BSC. З нашим мостом безперешкодно переказуйте кошти між усіма мережами. Вчіться з освітніми ресурсами Bitfoot Academy та підтримуючою спільнотою, щоб перейти від початківця до елітного трейдера. Bitfoot має всі функції, які ми коли-небудь хотіли в боті, і розроблений, щоб зробити вашу торгову подорож легшою. Крокуйте в майбутнє, торгуйте розумніше, пануй на ринку. З Bitfoot торгівля не просто краща, вона непереможна. Готові підняти свою торгівлю на новий рівень? Спробуйте Bitfoot сьогодні.